Всім доброго дня. От, приїхав щойно з роботи. Тиждень не було ніяких знахідок. Так, тут, тут є. Ні. Отвертка є, кусачок нема. Так. Так. Взяв я оде кусачки, значить. І так, значить, тиждень мене вдома не було, ніяких відосиків я не знімав. Добре, що хоч там був інтернет, що я закинув два відоска з того тижневих. Значить, вчора був, було восьме березня. І, значить, всі всім дарили квіти. Коротше, вчора було свято. Якщо що, відео, можливо, буде через пару днів. І так, йду я по знахідки, плати, плати, метал, колір, коротше, по все, по радіодеталі. Так що дивіться, не переключайтесь про знахідки. І так, прийшов я на мусорку, зайшов з другої сторони, тому що там працює бульдозер. От. Ну, працює бульдозер. І, значить, зараз я ще буду шукати такі знахідки тут, на старій мусорці, а потім піду на нову. І заодно піду подивлюся, як то місце, яке я собі вибрав і обробив. Чи там ніхто не лазив, а то в мене там був метал. Ну, буду казати, що я лишив там був метал. Щось гудить. А гудить, мабуть, оси. Або бджоли. І так. Ладно. Як будуть такі знахідки, буду показувати. І так. Мене тут тиждень не було. От є крісло. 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 Правда, без, без одного це, але в мене є. Крісло раз. Так. Це що, ізоляція. От тут уже все переспортано, перебрано. Але ще щось, можливо, і нарию. І так. От.
Тиждень мене не було. І тут сміття підвезли трішки більше. От. Коробочки всі повідкривані. Значить, потрібно йти дивитися на свіжо привезений мусор. От. Ну, як щось буде цікаве, я буду показувати. І так, приїхав я вже додому. <coughs> Значить, є отаке одно крісло, є друге крісло, два крісла робочих, тільки вони не файно виглядають. Ну, я думаю, його обшити одно і друге. Так як тут підйомник робочий, там підйомник не дуже робочий. Значить так, сьогодні багато немає, от пів мішочка кабелів. Значить, взяв такий мішок з мішками. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, сім мішків. Ось така ще один мішок. Ось ще один мішок і один мішок. Ну, це ще потрібно передивлятись, тому що я тягнув ніс вісім мішків, то в двох мішках були мішки просто ось так прорізані вздовж. Не отут, а вздовж. І, значить, є от сумка знахідок. Ну, оце я зараз піду поїм, вип'ю каву, чай, кому як. І вже буду показувати. Правда, за... я забув за камеру, що в мене на грудях. От є одна гривня. Ну, це вона з сумки. От латунка. Латунька. Значить. І зараз йду щось перекушу. То так, он де сумка одна, пів мішка міді. І отака сумка друга. Ну, там більше маркерів різних. То, що буду перевіряти. І так, йду я їсти. Потім розсортую, покажу, що вийшло, і потім буду вже показувати знахідки. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. І так, <clears throat> я вирішив не сортувати, зразу показати так, як воно є.
Попалася мені от, от от. Ай, сітка вже порвана. Ну, значить, піде назад. От, тут є латунь. От такий гребінець взяв. Ну, буду кота свого чесати. Олександру взяв ось таку от штуку. Такі, як то, гірлянди. Ну, так. Так. Мідяшка. Ось, ось таку каструльку взяв. Тому що в мене вже всі мої каструлі почали прогорати. <clears throat> Зробилася велика дирище. От економку. Ну, економку я буду перевіряти, але я думаю, що тут нема що перебрати, це на розбір. І так. Зразу ось це поставлю Олександру. Вже майже ящик готовий. Так. Так, олівець на мусор. І, значить, от, от стільки маркерів. Лиш питання, чи, <clears throat> чи вони всі пишуть. Який не пише зразу. Мусор. Хоча взагалі-то було потрібно там всі перевірити. Ну, зараз я всі перевірю. Оп. І так. Коротше, маркера ні одного доброго немає. Показую я свої знахідки. Ось такий роутер. Давно в мене роутерів не було. Він піде до Олександра. Правда, я не знаю, чи Олександру потрібно потрібні оці от роз'єми. Точніше, чи потрібна та плата, що там є всередині. Я ще буду його питати. От. От. Ось такий блок живлення, тільки він без кабелю. Ну, блок зарядки. Це піде на розбір. От. Ось такий от телефон, тільки без зарядної станції. Panasonic. Піде до Олександра. От. Дратва. Якраз вчора просив дружину, щоб купила дратву, бо потрібно сумку під, підшити. Ось така от. Як то вона тут відкривається. Ага. Якась така от бритва. Це вона піде на розбір. От. Ось. Це піде до, поїде до Олександра. Тому що я в електриці не дуже шарю. От. Так. Це хтось. Ну, хтось моцний закручував. Е, це вроді би. Зараз. Де мій фонарик? Це вроді би латунька. Угу. Так, це все є латунь. Це. Ну, тільки один шуруп магнітом. Так. Ось такий маленький. Як то? Ну, я його скручую, він мені десь буде. До речі, там жінка не мала чим стягнути. Було б. От. Ну, його ще підремонтувати. Це, напевно, що китайський. Це піде на ремонт. Так. От. Знайшов ось такий от кафельний Це я буду в ньому плавити свинець. Можливо. Так. Це, це желізо. Желізо. Ну, ланц мені пригодиться, так як це сюди. От. Ось такий. Ось такий ще один попав мені. Як то пшикалка. От. Де, ну, пана. У мене якраз є. Ну, нехай постоїть. Можливо, запрацює. Фонарик. Фонарик поїде до Олександра. Ось така шкіряна сумка. Е, замки в неї всі нормальні. Сама сумка така на вигляд, ну, трішки тут пошарпано, але сама сумка на вигляд, вона така нормальна є. Ну, я її залишу, я її поперу, можливо, комусь пригодиться. От. Ну, це я, напевно, що буду все відкусувати, тобто відправляти до Олександра самі оці от лампочки, якщо йому, звичайно, таки потрібно. От. А собі залишу мідний кабель. Плати. Попався мені класний телевізор. От. Тут, до речі, контакти позолочені йдуть. Тобто, <clears throat> є плата, тут на платі є позолота отут. І оцей от роз'єм позолочений. І більше тут немає ніякої позолоти. Так само на цій платі отаку от.
От. Є. Є позолота на цих шлейфах. <clears throat> І, до речі, на оцій платі теж. На цьому роз'ємі теж є позолота. Значить, це сюди. Ну, <clears throat> це мені, коротше, попав класний телевізор. От. Тут. Тут я не знаю, чи є позолота, але буду дивитися. От. Ось так от. Ну, це я ще буду все передивлятися. От кнопка включити-виключити. Тут, тут немає. От. І два динаміка. Динаміки, до речі, я не портив, можливо, десь я їх підключу. Так, це від лампочки. Це від, як це називається? Від принтера. Тут є. От. Ось тут є позолочені контакти. І ну, тут не знаю. І на оцих також є <clears throat> позолочені, де то знизу. От, от чотири позолочених, п'ять. п'ять позолочених контактів. Це я буду все ковиряти, колупати. От. Це я не знаю, що воно таке є, але тут, на, тут є релюшки, є плата, значить щось на платі має бути цікаве. Ну і латунька є. Латунька. Так, є латунька. Це на розбір. От. Плата, ну, на приємку. От. І плата від телевізора. От. На них присутня ось так багато позолоти. Це я буду все ламати. І як, як научусь робити афінаж, знімлю відео.
От. Це <clears throat> п'ятифазна, вроді п'ятифазна розетка. Ще навіть не було використання. Це сюди. Ось такі от радіо, чи це годинник, не знаю. Ну, от, це мені на розбір. От. Я, ні, це вроді би годинник. Але це вроді би годинник той, що розмовляє. Ось така от біда, я не знаю, що це воно таке є. Ага, воно закручено. Воно закручено ще й ось таким шурупом. Типа зірочка, але з надвору. Точніше всередині. Попалася мені ось така от абсолютно робоча, в абсолютно красивому стані. Це для... Ну, це для лапші. От. Це сюди кладете тісто і її просто ось так от. І воно робиться лапша. Ну, або навіть можна якийсь папір запхати і перемолоти. От. Ось. Це цей шредер. Ну, шредера я залишу. Можливо, комусь потрібно буде. Телефон.
Ти є там?
Трубка від телефону. На розбір. От. Тут є контакти на розбір. Ну, у мене тут переважно все на розбір. Це також іде на розбір. Тут є двигун.
Так. Коротше, попалося мені три ось таких от. Я навіть не знаю, що це воно таке є. Ну, правда, одно я хотів зламати. Так, це не магніт. Одно я хотів розламати, то в мене, правда, ніж швидше поламався, чим. От. Хто знає, що це воно таке є, пишіть коментарі. От. От. Дві ось таких от. До речі, це латунь. Це вроді би щось типа та якби запобіжник. Але хотів розламати, в мене ніж швидше поламався, чим цей. Ладно. Також я свого одного друга позичив ось такі от е, не пам'ятаю, це вроді би ТВ-тюнер для Олександра. Ось. І ще ось такий от теж ТВ-тюнер. Ну, антенна від роутера. І попався мені ось такий от оп. <clears throat> Оріон. Ось такий от відік. Правда, він піде на розбір. Так, він піде на розбір. Все. Ну, тут я трішки <clears throat> латунь ще нарізав. <clears throat> Так. Е, електронка. До Олександра. До Олександра. Телефон. Ну, телефон буде на розбір. О, знайшлося. Телефон на розбір. От така от машинка.
Нічого собі. Вона на цей. Так. Ну, колись була класна машинка. B M W. На розбір. Так, це вроді Hot Wheels. Так, це Hot Wheels. Ось така от моделька. Це вона піде до колекції. До колекції. От. Це сміття. Десятка. Не, це не десятка машина. От. В одній сумці сумок знайшов ключі. Але не мав. Так, це є желізо, це є латунь. Значить, желізо. Латунь до латуні. <clears throat> Двигун, два двигуна. А то є желізо. <clears throat> І так. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Ну, правда, мало, але і то добре. Могло бути і більше, але щось бажання не було шукати. Так що, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Будьте здорові, бережіть себе, до зустрічі, до наступного відео.